Рибка на паличці також селянська, фруктова нарізочка і бутербродики. Це з красною рибкою та креветкою.
Напередодні свята ціни на базові продукти зросли, на деякі товари на 15-20%. Про це повідомив економіст Олег Пендзин. Особливо, каже, зростають у ціні м'ясні вироби. Суспільне вирішило перевірити, яка вартість продуктів за декілька днів до Нового року. Обиратимемо продуктовий кошик разом з дніпрянкою Катериною.
67 гривень за кіло 192, це десь буде 60, 70 там, хай з копійками, але дуже достатньо маленька курочка, ну якби для нашої родини цього буде дуже досить на новорічний стіл.
Катерина каже, обирає ретельно. Продукти мають бути якісними, але коштувати недорого.
Взяла два види ковбаски сервелат та брауншвейнська. Одна йде по акції, а іншу ми полюбляємо. Тому взяла, щоб була різноманітна нарізочка і, ну, на стіл для родини, я думаю, нам вистачить.
Жінка розповідає, зазвичай ретельно планує бюджет на покупки та намагається не витрачати зайвого, але до Нового року хоче придбати те, чого не купує кожного дня.
Сьомгу слабосолену купую для бутерброда. По ціні я вам скажу, що зараз на неї акція, але там на новорічний стіл можна собі й дозволити маленький шматочок.
Катерина каже, зараз ціни для її родинного бюджету достатньо помірні.
Ковбаски, сирочки, все можна вибрати на будь-який гаманець, я б сказала так. І є великим плюсом те, що зараз йде дуже багато акцій. Ціна всього кошику, я думаю, тут десь гривень 800 в мене.
Олена – продавчиня м'яса на центральному ринку Дніпра. Жінка розповідає, до Нового року попит на її продукцію зростає, а разом з ним і ціни.
Сейчас, конечно, сало трошки впало в ціні, а було раніше й 200-300 гривень. Ну, зараз вже можна за 150 гривень купити доброго сала. М'ясо подорожчало, бо всі на Новий рік хочуть ошеєк, відбивною. Минулий рік було трошки дорожче. Зараз люди трошки слабіше зарабатують, трошки менше в них грошей, тому чуть дешевле м'ясо впало. В минулому році м'ясо в нас було 250, 240, зараз 180-200.
Покупець Євген розповідає, зараз ціни не вищі за минулорічні, а на деякі позиції вони нижчі, ніж торік.
Немножко впали ціни. Якщо було м'ясо дорожче, сало дорожче, де 220, то зараз дешевше трошки. А от таке на холодець дорожче.
220 гривень кілограм, отбивна без косточки, ну за 200 жіночка віддала. Сало по 50 гривень, тоненьке-тоненьке.
Економіст Олег Пендзин розповідає, напередодні зимових свят ціни на продукти зазвичай зростають через збільшення попиту. У цьому році на вартість також вплинуло зменшення кількості товару.
Ми маємо з вами розуміти, що в нас трошки зменшився загальний обсяг пропозиції в зв'язку з тим, що відійшли ну, частково окуповані території України, на яких були розміщені і знищені, власне, прифронтовій полосі, знищені там відгодівельні комплекси, там птахофабрики і так далі, і так далі. Тобто ті речі однозначно вплинули на загальний обсяг пропозицій, при тому, що попит трошечки виріс. Як наслідок, ми маємо з вами 13% росту.
Ціни на продукти, за словами Олега Пендзина, поступово зростатимуть впродовж наступних тижнів. Андрій Незнаєнко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.